Росія з хворобливою затятістю шукає докази біологічної загрози в Україні. Так, Росія поширює інформацію, ніби над українськими військовими проводили експерименти з оцінки переносимості небезпечних інфекцій. Російське Міноборони опублікувало документи, які начебто доводять це. Насправді ж у жодному документі не йдеться про експерименти над українськими військовослужбовцями. З дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцятий рік в Україні діяла програма залучення до спільної біологічної діяльності спільної з С Ш А. Її суть полягала в тому, щоб модернізувати українські лабораторії, а також проводити різні навчання та дослідницькі проєкти у сфері епідеміології. Аби виставити себе у найкращому світлі, російські окупанти стверджують, нібито росіяни відкривають нові аптеки та лікарні, а також надають медичну допомогу на окупованих територіях. От тільки росіяни забувають згадати найголовніше. Усі проблеми з медичною інфраструктурою якраз виникли внаслідок російського вторгнення в Україну. На окупованих територіях досі залишається критична ситуація із забезпеченням населення медичними препаратами. Трапляються й випадки, коли Росія викрадає з українських лікарень препарати та завозить власні неперевірені ліки. Також у мережі поширюють інформацію, мовляв, Всесвітня організація охорони здоров'я збирається ввести третю стать. Деякі користувачі вбачають у цьому теорію змови, мовляв, на Заході пропагують одностатеві зв'язки, щоб скоротити населення. Наратив про пропаганду одностатевих зв'язків – вічнозелена тема російської дезінформації. Насправді ж у Всесвітньої організації охорони здоров'я повідомили, що оновлять свій посібник із гендерного підходу, аби позбавитися дискримінації в системі охорони здоров'я. Утім, там взагалі не згадують термін «третя стать». Не сидять без діла й антивакцинатори, укотре в соцмережах поширюють дезінформацію про вакцинацію від ковід дев'ятнадцять. Цього разу нібито щеплення – це генна зброя для зменшення народжуваності. Це начебто доводить спад народжуваності в Угорщині. Насправді у статистиці Угорщини немає ніякого зв'язку між кампанією з вакцинації та показниками народжуваності. Вакцини від ковід дев'ятнадцять не впливають на вагітність, не призводять до безпліддя та не змінюють генетику людини. Натомість шкода від ковід дев'ятнадцять добре відома. Ті, хто не вакцинувалися, з більшою вірогідністю постраждають від ускладнень у разі захворювання.